Влада вже нагородила кращих представників молодіжних громадських організацій Тернопільщини. Зокрема, це люди, які займають активну життєву позицію у суспільстві і долучаються до громадського життя міста і області.
Вашою діяльністю буде сприяти розбудову величкі подарунки.
Голова товариства українських студентів-католиків «Обнова» Михайло Хомин – один із активістів Тернопільщини. За активну життєву позицію і участь у державотворенні хлопець отримав грамоту і подарунок.
І свій час, зусилля для того, щоб товариство існувало і активно працювало.
Зізнається, це вже не перша нагорода, як завжди, дуже приємно її отримати. Але для цього потрібно довго працювати, а улюбленій справі віддаватись повністю.
Сучасна молодь, вона є активною, але її треба потрібно відірвати від цього інформаційного суспільства, коли молодь цілий день сидить десь в комп'ютері, інтернет, ВКонтакті, і це більше нічого вона не має. Я вважаю, вона є активною, вона хоче працювати, але потрібно десь її заохотити до того. Ми організуємо різні акції, ми організуємо піший похід до Зарваниці і запрошуємо всіх тернополян цьогоріч тринадцятого числа, велопрощі, табори різні, відпочинок з молоддю. Все для молоді.
Національна скаутська організація «Пласт» об'єднує навколо себе дітей та молодь і ставить за пріоритети їх патріотичне і релігійне виховання. Нині «Пласт» – найбільша та найстарша українська скаутська організація. В Україні є близько десяти тисяч пластунів.
Пласт сам по собі є унікальний тим, що це виховна організація, і ми і в пластуном може бути людина в будь-який вік, тобто незалежно там, чи ти є маленький, чи дорослий, чи вже на старості років. От тому ми цим ми є унікальними, відповідно, це тому ми є найбільша організація. І ще наша унікальність полягає в тому, що е, ти можеш займатися в пласті всім, чим захочеш. Тобто до чого в тебе є нахил, ти цьому себе реалізуєш, відповідно, передаючи цей досвід дітям.
Не менш популярною серед молоді на Тернопіллі є громадська організація «Молода просвіта». Просвітяни запевняють, саме приєднавшись до них, можна стати суспільно затребуваним, а також впевненішим у собі.
Просвіта – це є своєрідне таке місце, де ти можеш, можеш себе проявити, ти можеш показати всі свої здібності, ти, ти дуже багато чого можеш навчитися. Тобто це такий старт для тебе, який дуже допомагає тобі в житті. Тобто завдяки, коли я прийшла в просвіту, я подорослішала, я відчула собі якусь впевненість, а дуже важливо, щоб кожна людина почувалася впевненою.
Я вважаю, що ви якраз є майбутнє України, адже перший величезний плюс – це є те, що практично ви всі народжені вже в незалежній Україні.
Я хочу привітати молодь нашої області і хочу сказати, що молодість – це прекрасний час для надій і сподівань, що всі ці мрії, надії збудуться. Я вітаю всіх з Днем молоді, бажаю вам вічної молодості, впевненості в собі, здійснення всіх мрій, ну і, звичайно, кохання. Одного єдиного і на все життя.